Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми знімаємо відео, яке називається двадцять чотири години я мама в Брукхейвені РП. Ось така в мене миленька малишечка, вона така гарнесенька, така миленька. До речі, поздравте мене всі в коментарях. У мене сьогодні перший ювілей. Е, розповідаю, хто не знає. Ювілей це, ну, типу, мені, е, в мене вже десять відео. Це мій перший ювілей. Коли в мене буде двадцять відео, це буде мій другий ювілей. Тому всі мене кажуть, вітайте з моїм першим ювілеєм. Е, і, до речі, я дуже сильно всім щаслива. У мене така маленька малишечка. Я запитаю, е, хочеш е, їсти? Зараз я запитаю, чи вона хоче їсти. Бо я не знаю, може вона голодна, може вона не голодна. Я ж знаю, що мені готово. Так, зараз. Якщо зараз напише да, то тоді да. Е, угу. Так, напишу, е, я хочу в баню. <laughs> Напишу ок. Е, коротше, хай йде в баню. Окей, я поки приготовлю їй їсти. Це буде, так сказати, їй невеличкий сюрпризик. Я їй приготовлю щось дуже вкусненьке. Так, давайте візьмемо наші пропси, м, візьмемо їжу і візьмемо кастрюльки. Хто не знав, то це дуже така цікава, так сказати, як, е, анімація. Ви просто берете, ставите кастрюльки. Можете ще поставити ось сюди, наприклад, там кашу. Ем, ем, таке можна поставити ще. Ой, чому не ставиться? Так, поставилось. Е, і ще, думаю, можна поставити ось таке, бо це таке, ну, воно таке смачненьке. Там зараз покажу, це такий наборчик з Старбакса. Там печенечки і такі різні коктейлі, і кава тепленька. Так, все. Зараз я покажу, як я буду готувати. Так, ми стаємо до цих кастрюльок і вибираємо анімацію е, е, говорити. Так, і просто ми на неї нажимаємо, і ось так от ми робимо, ми ніби рухаємо руками, але при цьому виглядає, ніби ми готуємо. Ой. Так, ми вимикаємо воду, бо вона чомусь вмикнулася. Так, ми готуємо е, цю, е, ну, так, ось там якась подружка. Так, е, я прибираю цю анімацію. Я, типа, вже зготувала. Так, напишу зараз, зараз, ми тут виберемо їжу. Так, я готувала. Давайте я ніби приготувала. Е, оце от таке от. М, Ой, чому воно не ставиться? Так, напишу. Напишу куш. Так, все, я написала їй іти їсти, бо то, що, ну, треба як би їсти, бо вона вже їла в нас давно. Так, ми зараз поїмо ці вкусненькі. Це на що? Це у нас якісь е, шаурма. Вона написала дякую. Я напишу лу я написала, будь ласка. Ну, просто таке. Е, так, я вже її, вона вже зараз поїсть. У нас я теж, до речі, їм. Напишу е, приятного аппетита. Я написала приємного апетиту, ну, щоб їй смачніше їлося і було так весело. Вона, наприклад, захоче собі щось таке ще смачненьке собі, зап'є якимось коктейльчиком. І, і печенечка якась смачненька, солоденька.
Так, ось такі от справки. Ми зараз їмо, так, ми вже, я вже поїла. Можливо, мишка ще доїдає, а я вже поїла. Так, я прибер... Ой, блін, чому я сіла? Зараз приберемо ще тут. Все, ми прибрали. Так, зараз подивимося, тут ще ось така, така ось цікава анімація, до речі, теж дуже класна. Так, можна ми зараз підемо в її кімнату, її, так сказати, і поставимо її ось так. От. Ой. Ось, бачите, якщо вона захоче собі їсти, то вона може в будь-який момент навіть на ліжці поїсти. Ось, бачите, така цікава анімація. Все. Хай відпочиває. Мені хтось подзвонив? Чекайте. А, так, мені хтось дзвіночок подзвонив. Напишу, напише го, мама. Напишу, напишу, зараз, чекайте, напишу го. Ну, типу, го це як так. Так, давай, проходь, дівчинка. Ти будеш у нас велика, така що у нас тепер велика дочечка, ну, як донька, і маленька дитина, у нас малишка теж. Того у нас є і малишка, і велика. Це навіть крутіше. Так, я як мама. Зараз мене, я візьму собі свій скін, так, е, крутий скін, так, я не поняла. Е, <laughs> блін, ні. Е, зараз подивимося. Е, ну, наприклад, мені подобається ось цей скін. Е, ну, він такий цікавий, я, я так сказати, соглашусь з вами, він такий непростий, достатньо цікавий такий, але достатньо він, він дуже гарний. Можливо, якийсь раз в цьому відео, як я його зробила, але я навіть сама не пам'ятаю, як я його зробила. <laughs> Ну, таке. Так, зараз візьмемо попкорн. Завжди, коли ми дивимося фільм, ми вимикаємо світло і їмо попкормік. Так, хто це? Я навіть не представляю. Так, добре, допустимо, це хтось. Е, пери, ну окей, пери, і що, чел? Как бы, ну, пери, пери. Так. Я написала йому теж привіт. Е, типу, що взагалі йому треба, я не знаю. Можливо, це якийсь грабитель, можливо, це хтось нормальний, я не знаю. Так, е, можна просто пишу ок. В смысле, що йому вообще надо? Я вообще не понимаю. Короче, все, чел. Реально, ти з своїми вопросами, чесно, йди в баню. Зараз я його, короче, забаню. Все, чел. Покусі, сорі, але мені твої вопросы не нужні. У мене вон діти, как бы, мені треба. Так що в мене багато справ, так що, так що, так що, так що. Так, ми дивимося такий миленький фільм про котика, про собачок, такий гарненький, такий миленький. І їмо попкорн. Так, малышка, о, зараз малышці дам попкорн, хай теж з нею поїсть, солоненький. Так, о, вона теж бере, ми з нею разом їмо. Ось така мила анімація, боже, це так мило. Вона така гарненька, така красива, така няшечка, дуже гарна. Так, зараз ми вже подивилися так, наш телевізор, вимкнемо світло і вимкнемо наш телевізор. Так, тепер, так, зараз підемо, я піду в свою, свою, так сказати, лічненьку кімнатку. Вау! Чия це? Ага, я зрозуміла. Добре, так. Не буду її турбувати, тоді моя кімната буде інакше, на другому поверсі. Так, ой, зачекайте.
Моя друга моя кімната це буде, зараз я скажу яка. Так, ну це кімната моєї малишки, а ось ця кімната буде моя. Ось така от вона. Ну так, я зараз щось трохи нагадує дитячу, але вона нормальна і зовсім не, не дитяча. Тому ем, він мене реально преслідує. Чел, що тобі? Чел, алло, він мене реально преслідує. Так, мені це максимально не нравится вже. Це щось дивне. Він став просто на мене пялить. Так, чел, ну ти сам зробив цю війну, так що, как бы, не треба було нарватися до цих, до, до донатерів. Хоча хто не знав, я реально донатер. Так що, сорі, чел, real. Так. Так, зараз давайте на них подивимося. Боже, просто що? В смысле? А, боже. Він. Ви, ви просто ви бачите, він просто на мене направив лук. В смысле, чел? Він просто на мене направив лук. Ти взагалі яке право маєш на мене направляти лук? Алло, документи. Пф, вообще якийсь треш. Так, давайте ще раз на нього глянемо. Господи, що йому від нас надо? Він вообще якийсь трешовий і страшний. Господи, він вже починає мене пугати. Чесно. Максимально неожиданно, конечно. Вообще таке не чекала. Я собі тут. Так, чел, не пугай мене, будь ласка. Що він опять затіяв? Так, чел. Я все, конечно, понимаю. Ми враги, но надо тут вже до мене лізти, будь ласка. Так, він якийсь, конечно, якийсь кріповий, страшний. Короче, він опять на мене пял, ребята. Короче, просто підтримайте мене лайком, поставте мені лайкосика, то я дуже переживаю. За оцей чел якийсь він дуже кріповий. Подивіться, він просто, він, він, якийсь, в нього якісь легені видно. Господи, він такий кріповий, капець. Ні, все, чел. Отдыхай, конечно, але до свидания. Все, все, все. Я ухожу, бо я просто я в шоці. Може, він зараз уйде, якщо ви спрятались? Він тут стоїть. Але це моя кімната, все, я зараз просто навіть на нього звертати увагу не буду. Я, звісно, можу закрити штори, але я закривати не буду. Хай позавідує в якому домі. Так, е, зараз не буду звертати на нього увагу. Так. Я прибрала всі ці, ладно, все. Так, зараз ми поставимо нові шарики, ось такі поставимо шарики. Навіть на нього увагу звертати не буду. Так, напишемо, давайте напишемо ла-ла-ла-ла-ла. Короче, ми написала ла, що нам типу так весело, такі, типу, ще не боїмося. Хоча, правильно, він дуже кріповий. Е, чел, так, кстати. Давайте його самі напугаємо. Все, чел, ти мене вже достав, прощай. Так, Заюш, все, давай, до свидания. Я беру з собою цей, так, дробовичок і челік. Можеш боятися мене. А все. А, він якийсь чорний став. Мамочки, мамочки, мамочки. Так, тікаємо, ну дуже поаккуратно. Ніби ми його не боїмося, там ми його боїмося страшно. Іди, кріповий чел, киш кріповий. Ні, він такий наглий попався. Чел, ми, я в тебе на сантиметр малесенький. Так, все, чел, ти мене достав уже. Я до тебе підділась. Киш, ушов. Що тобі надо?
Яка Пандора, чел? Ти, ти, ні, він реально він берега попутав? Ні, чел, сорі, але до свідосик. Ні, він просто, він, по-перше, він якийсь ще кріповий, страшний, ще якийсь странний, боже. Він мене реально якось, чесно, вже пугає і якось вообще не по собі. Блін, де мої малишки? За цього, блін, чела кріпового. Я не знаю, де мої малишки. Ам, ха-ха-ха, окей. Е, окей, ви, походу, розвлікайтесь, розвлікайтесь, якщо вам тут. В смысле, що вона плаче? Напишу: не плач. Так, я написала їй не плач, бо її, чесно, максимально жалко. Блін, малишечка, що сталося? Якщо я знаю, що її той кріповий чел налякав, то йому, йому буде капець. Тут хочу, в смысле? А, ви хочете тут жити? Я напишу ок. М, Живите тут. Та блін. Так, все я написала. М, э, в смысле, где Пандора? Ясно. Э, нет, я тут. В смысле? Девочка, ты ничего не перепутала? Как бы, я тут мама, как бы я тут главная. Нет, девочка, ты что, мне кажется, все-таки перепутала. Згадай, может, все-таки что перепутала? Малышка, ну не плачь. Все, заинька, заюшка. Так, куда пішла ця старша сестра? Так, мене вже це максимально злить. Ви ж мене виводите з себе. Ну, куди ти пішла? Е, вона просто телепортнулась. Треш. Якісь кріпові чели, якісь е, ці е, вредні діти. Я в шоці просто. Якийсь треш происходить, а ще якийсь капець происходить. Я пишу. Я пишу. Вона ушла. Це, короче, вона реально ушла кудись, так що все. Я пишу. Е, теперь ты живешь. Так. Все, тепер хай вона тут живе, бо це реально вона така малишечка, заслужує цю кімнатку, вона така милесенька, все, хай собі відпочиває. Зараз я тоді украшу кімнатку, це таки моя малишечка, я її такі от красивенько украшу, поставимо обов'язково подарочки, хай їх розпакує, я її ходила в магазинчик, купляла подарочки. Так, давайте поставимо їй. А, давайте якусь карту. О, я хотіла поставити дуже таке от сердечко. О, такі, такі мило. Е, О, як мило, це хороша мамуля. О, це так мило. Е, а, блін, тут не можна ставити. М, О, давайте поставимо їй м, туалетний столик, але не тут. А. О, давайте я поставимо. О, ідеальне місце. Чекайте, чекайте. А, блін, тут туалет. М, О, ідеальне місце. Просто топчик місце. Тут, походу, ставити не можна. Давайте поставимо якусь, може, давайте десь тут поставимо. М, Ну, блін, тут теж не можна. Може, десь тут. Коротше, ну просто не хоче мене ставити, походу, у мене вже ліміт. Ну, ладно, в принципі, так теж гарно. Ну, думаю. Е, мам, напишу.
Е, м, а, а, а в мене просто, в мене просто куча вопросів. Ч... Вони, вони ще офігели. Так, все, все. Я, я вам я казала, я, я була хороша. Тепер прийшла все, що. Угу, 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 да, конечно, конечно. Конечно, конечно, конечно. А я бачу, всі пропси видалила. Забудьте. Вам ніколи не вийде, бо що я буду пропси видалять. Угу. Пішли отсюда, собаки. Пішли, обкусані, господи. Пішли отсюда, быстро, погнали отсюда, вон пішли. Боже, які, які вони кринжові. Ой, мамочка вже переживає із тих, мал, із тих, блін, тьоток. Які вони ще. Ну, ще вони не страшні, якісь странні. Вони мене навіть не то, що розозлили, вони мене насмішили більше, чим розозлили, чесно. Робіть так далі, ви мене тільки більше смішите. Так, де там вони стоять? Мені просто інтересно подивитися. А ну-ка. Де вони? Де вони? Давайте дивимося так от. А, їх нема, ура, вони ушли. Я секундочку, я на всякий случай собі уберу пропси, все. Я, я пропси на всякий случай убрала, а так то все. Все ідеально. Так. Е, так. Опять вона прийшла. Дівка, да ти вже мене просто бісиш. Ушла отсюда. Быстро отсюда ушла. Просто. Ти, ти, ти підходь до мене, собі, підходь до мене, підходь, я тебе застрелю і забаню. Підходь. О, у мене появилась ідея. Давайте тут заникаємося. Станемо малесенькими. Поміняємо скін. Давайте якийсь, давайте поміняємо ще якийсь на такий от скін. Е, і станемо малесенько, щоб вона нас не заподозрила, вона подумала, що це хтось інший. Хоча по реалі це будемо ми. Зараз, зараз, типу, я, типу, я якась ця, от, е, ця така от малишечка, якась така, типу, е, маленька. Опа, заюшенька, покуси, заюш. Заюша, покуси, заюш. Боже, вона мене так насмішила. Заюшка, пока. Все. Короче, Заюша, покуси. Хай отдихає, хай чиле собі. Так, все. Вертаємо мій скін. Ха-ха-ха. Таке. Я просто дуже хитра, і мене перехитрить це дуже важко. Так, о, мамулишечка, зараз її покормлю знов. Так, давайте малышку мою покормимо. Типу, часто проходить якийсь треш. А, боже. За мною вже там слідять, тут теж слідять. Що за треш происходит? Чел меня за... В смысле? Да, вас забанили. Чел, ти хочеш, щоб я тебе теж забанила?
Чел, ну ти до... Я його забанить не можу, блін, ладно. В принципі, все одно. Я не буду обращать внимание на всяких, а, как бы... Я просто... У мене є ідея. Давайте просто їх пранканем. Ми просто закриємо штори. Фу, боже, <laughs> такі дураки. Боже, я просто, я закрила штори. Зараз ще двері заколотаю, ви вже мене ніколи в житті навіть не знайдете. Так, тут в мене всякі штуки для заколотання. М-м-м, давайте якісь треба штуки. Ні, давайте все-таки лучше якісь палатки. О, я придумала. А, вона написала кінь в дере. Ну, друзья, типа. Е, Ксема. У мене, надіюсь, в мене немає ліміта, конечно. Так, добавимо її Ксема, Ксема, Ксема. Шукаємо її. О, Ксема. Ми просили всі в друзья. Напишу. Это я. Так, все, я писала, що це я. Зараз хай вона добавить мене в друзі. Ну, Ялечка, ти будеш мене добавляти, как бы, в друзі? Как бы, ну. Ну, добавляй мене в друзі. Добав в дри. Ну, добавила как бы в друзья, алло. Просто взяла тут денситься. Я, конечно, понимаю, что ты хочешь как бы денситься, но мені, чесно, це не особо хочеться дивитися. Так, ну, давайте поприкалуємося, поставимо тут заставимо все туалетами, щоб не було нічого видно. Все. Все. Які ж вони нерозумні. Так, ще тут поставимо туалет. Все, щоб навіть не було нічого видно. Давайте всякий случай там отут і отут поставимо туалет. Все. Нічого не видно. Е, можна знайти мій канал. Напишу е, странно. М, Хто мені позвонив в двері? Я даже, я даже, я просто, я ніколи не відкрию двері, я просто, я... Та боже. Го, мама? Дочка, ти... Я тебе помню, го, мама. Го, мама, яка ти хитренька, го, мама. Го, ладно. Ні, ти, ні, ти, ти берега попутав, чел? Пішов. Такі наглі просто, наглющі, капець які. Я в шоці від них. Так, конечно, вообще не надо. Так, окей, давайте поставимо якусь. Так, давайте оберемо це все. Все оберемо. І поставимо якусь їжу. Так. Боже, мені дуже всі везде смс йдуть, я в шоці. Так, е, давайте поставимо такі от всякі штучки. Ну, с- стейк. Зараз напишу.
Е, кушать всім. Все, я написала, щоб всі йшли їсти. Так, чекаємо, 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 чекаємо. Ладненько. Так, я їм зараз стейк. О, бачите, ось який він такий вкусний, такий вкусненький, сладенький, класненький, ще такий топчик. Давайте просто поприкалуємося, подивимося, де ось ці, как бы, шутери. Я не знаю, як їх ще, конечно, можна назвати. А, е, треш, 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 треш. Там вони, конечно, там пишуть. Так, я просто удаляю всі пропси. Я просто удалила всі пропси. Ви. Боже, ви вообще ви колись умом думаєте вообще? Сомневаюсь, конечно, сомневаюсь. Так. Давайте подивимося за ними. Боже, які вони кріпові, смішні. Боже, вони такі приколісти. Девочка Человек-паук. Приколистка вообще. А ви мене, чесно, смішите. Якщо чесно. Так, все, реально, ви мене вже так е, цей достали, що капець. Зараз дом удалю і будете знати тут всі. Можете своїми пропсами хоч е, за... затеряться. В смысле? Чому моя малышка плаче? Я не по... Девочка, ти не хочеш нічого мені сказати? Ні, зараз давайте я заскріню її нікнейм, а то зараз чи загублю її нікнейм. Ні, девочка, ти реально ти нічого не хочеш мені как бы сказати, може, може хочеш щось пояснити. Напишу, що я просто її баню, вона така нагла просто, вона. Все, реально, вона себе веде ненормально. Ще е, який просто він наглий сюди. Підійшов, будь ласка, сюди. Давай ми з тобою поговоримо. По чувствам. Поговоримо з тобою, давай. Ладненько, друзі, всім до нових зустріч, всім пока-пока. Пишіть, пишіть в коментарях, поздравляйте мене з моїм першим ювілеєм. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока-пока.